Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вас буде чекати завтра. Розслабтеся, нікого загадувати не потрібно. А ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Хто мене дивиться? Людина творча мене дивиться, яка займається собою, яка вирішила діяти, йти до нового. Про цю людину відкрилися нові горизонти, нові можливості. І, і та людина вирішила ними скористатися. Ви зараз, мене дивиться людина, яка зараз на виборі коливається у своїх ще діях, у своєму напрямі діяльності, можливо, у стосунках, у виборі партнера. А що вас чекатиме завтра? Тобто людина, яка стоїть на виборі. І всі ті коливання з визначенням своєї діяльності, своїх стосунків починають відходити від вас. Ви усвідомлюєте те, що вам потрібно в житті. Вас буде чекати якісь втрати фінансів, труднощі з фінансами, печаль, розчарування. Ви будете прокладати всі зусилля, У своїй діяльності, у своїй роботі. І будете змінювати, щоб привело до зростання фінансів. Ви думаєте, як би це зробити, щоб покращити своє фінансове положення. У вас багато буде роботи, але ви все одно, можливо, зробите якісь, якусь передишку, якийсь відпочинок в тій роботі. Всі ті труднощі і та пустота душевна, невезіння буде від вас відходити. Ви повільно будете рухатися по своїй кар'єрі, по своїй кар'єрі, але дуже повільно. І всі, хто вам вставляв палки в колеса, вони будуть наказуватися. За вами, можливо, спостерігають, за вашою діяльністю, за вашим життям, з вашою роботою. Є такі, які багато вам зробили шкоди і за зависті. Але вони, та конкурентна боротьба відходить від вас. Що вас чекає завтра? І ви будете знати, хто це. До вас проявиться та людина. У вас буде зростати інтуїція, успіх. Ви доб'єтеся всього того, що ви хочете у своїй роботі, кар'єрі.
До вас буде збільшуватися, у вас буде збільшуватися енергія, і тому буде збільшуватися і удача, успіх у вашій роботі, в ваших фінансах. Ви ще більшою активністю приймете, візьметеся за свої справи. І вас ніхто не зможе зупинити. Що вас буде чекати завтра? Вас буде чекати завтра якесь розчарування, якась печаль і за розставання. Але це буде вам поштовхом до дії, до нових відкриттів, до нових можливостей. Що вас буде чекати завтра? До вас може проявитися ваш партнер або близька вам людина, яка вам надасть допомогу, на яку ви давно розраховували. Це, можливо, зв'язано із фінансами, з брак фінансів, які ви відчуваєте. І ви будете, так як я сказала, буде проявлення і допомога вам когось з родини, кровників або дітей. Вони нададуть вам допомогу фінансами, проявляться, підтримають вас, і ви будете себе почувати щасливою, на душі буде радісно, І прийде до вас заспокоєння. Ви зрозумієте, що вас не забули ваші діти чи близькі вам люди. Можливо, у когось буде зустріч, застілля. Хто посварився, той помириться. Що вас чекатиме завтра ще? Ви себе закриваєте. Блоки, самоблоки, обмежуєте, то у вас є самообмеження також. Ви будете закриватися всіх людей, захочете бути наодинці з собою. І не захочете ніким спілкуватися. Ну, крім з близькими. Так. Ви відсікаєте всіх, нікому не довіряєте. Ви нікому не довіряєте. Закрилися. Будете перебувати завтра на, <coughs> наодинці з собою. І вам від того буде добре. Що вас буде чекати ще завтра? Може проявитися до вас лицар кубків, людина, яка захоче до вас проявитися, яка до вас добре відноситься, яка може розповість вам про свої почуття і захоче, і запросить вас на зустріч. Захоче запросити вас на зустріч. Так. Він прийде не з пустими руками.
Він дуже довго, та людина йшла до вас. Мужчина думав, чи, чи проявлятися, чи ні. Він, можливо, вам напише смс або подзвонить. Захоче, та людина дуже хоче з вами зустрітися, мріє про вас. Ви частково будете закриватися від нього, тому що було багато негативу у ваших стосунках з тим мужчиною. Але так, як раніше, виходить карта смерть, не буде. Тобто відбудеться трансформація в ваших стосунках. І так, як раніше, вже не буде. Так, він колись пішов з ваших стосунків. Ви за, за, зараз займаєтеся тільки роботою і ні про що не хочете навіть думати. Завтра вам вас чекає, що колесо фортуни покрутиться в вашу сторону. І вас чекає радість, успіх, удача. Все те негативне залишиться в минулому. І вас чекає поворот, крутий поворот долі. Та ви довго на те чекали. І ви це заслужили. Ви довго були в відчаї, депресії.
І вас чекає закінчення хаосу і початок нового життя, тобто життя з чистого листа. Які підказки карт вам? Так, візьміть себе в руки. Вас чекає успіх у роботі, у кар'єрі. Не відчаюйтеся, тому що ви закриваєте собі дороги до успіху. До вас іде на поріг король жезлів по дияволу. Будьте на увазі, він може вам таке що запропонувати, від чого ви знову станете на ті самі граблі, і ви попадете в залежність від нього. Так. І якщо ви відмовитеся від того, що він буде вам пропонувати, це може бути тайні якісь, тайні якісь відносини, або щось в тому дусі, або він захоче з вами сексу. Якщо ви відмовитеся і скажете, що вас це не влаштовує, то тоді вас чекає стабільність у житті, він буде діяти зовсім по-інакшому. Так.